Минуло 3 роки з того моменту, як з життя пішла Людмила Миколаївна Євдокимова, почесний громадянин Ізмаїла, людина, яка першою створила в місті художній музей та перше ефірне телебачення. Людмила Миколаївна Євдокимова пішла з життя в ніч з 23 на 24 квітня 2021 року. Практично все її життя було пов'язане з культурою і мистецтвом. Пройшовши шлях від вчителя середньої школи до керівника найбільшого в місті культурно-естетичного центру, Людмила Миколаївна зробила вагомий внесок в збереження і розвиток культурної спадщини нашого краю. Виняткова обдарованість, організаторські здібності та вміння згуртувати творчо обдарованих людей дозволили їй зібрати унікальні твори мистецтва для відкриття художнього музею, який згодом став культурно-естетичним центром всього Придунайського регіону. Ізмаїльчани пам'ятатимуть її як творця Ізмаїльської студії телебачення, автора комплексної програми роботи з дітьми «Музейна педагогіка», великого ентузіаста музейної справи. Організовані нею численні виставки завжди отримували високе професійне визнання, викликали суспільний резонанс, жвавий інтерес і вдячні відгуки глядачів. За великий внесок у розвиток культури і мистецтва нашого регіону, успіхи в естетичному вихованні молоді, творчий пошук, активну культурно-просвітницьку діяльність вона була відзначена численними нагородами Міністерства культури України, Державного комітету телебачення і радіомовлення, Одеської обласної ради та Одеської державної адміністрації, а також Ізмаїльського міського голови. За примноження культурної спадщини ізмаїльчан Людмила Миколаївна Євдокимова удостоєна високого звання почесного громадянина Ізмаїла. Її уваги вистачало на все – на любов і турботу про сім'ю, на збереження історичної та мистецької спадщини нашого регіону, на прилучення городян до розуміння прекрасного, прагнення зробити життя в нашому місті яскравіше, привабливіше, цікавіше. Для всіх, хто знав Людмилу Миколаївну, вона залишиться в пам'яті талановитою, доброю і чуйною людиною, яка щиро любила культуру і мистецтво, свій народ і свою батьківщину. На дев'ятій сесії Одеської обласної ради 17 грудня 2021 року депутатський корпус ухвалив рішення та присвоїв обласному центру естетичного виховання ім'я творця Емілії Миколаївни Євдокимової. З 2021 року в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за ініціативи директорки Ірини Федорової проводиться міжнародний арт-проєкт «Емілія». Він присвячений пам'яті творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Миколаївни Євдокимової та проходить щорічно у день її народження. Царство небесне, наша дорога Людмила Миколаївна, світла пам'ять, нехай земля вам буде пухом.